Сьогодні у нас по плану посадка смородини, але спершу потрібно нам зробити під неї грядку. Поприбираємо те все, що нам дісталося у спадок. Ми тільки осінню заїхали в будинок, тому роботи у нас для того, щоб підігнати все на свій лад, дуже багато. Так, Шпуля – це моя помічниця, наш Джек Рассел. Ой, тюки соломи, це, звісно, вони після зими трошки намокші, і я ще той спортсмен, тому мені дається це важко. Але нічого, потихеньку, помаленьку, маленькими кроками, не поспішаючи, справимося. Подивіться на Шпульку, як вона уважно за мною спостерігає. Ну, це не собака, а просто чудо якесь. Так, тут я щось налаштовую зйомку. Так, ось такі у нас прийшли саджанці. Гарний корінь. І взагалі мені дуже подобається цей розсадник, уже не вперше в них беру. Так, намітила місце і будемо копати ямочки. Спершу розкладу і посортую по сортах. Ой, працівник я ще той, але нічого, маленькими кроками ми йдемо до нашого результату. У кожну ямку я попередньо вкидаю перегній. Далі заглиблюємо нашу смородину, трішечки нахиляємо, наливаємо достатньо велику кількість водички. Вода ніколи не буде зайвою. Тому дивіться. Далі кожен кущ я мульчую смородиною і всю ділянку я замульчувала соломою. Ще дещо лишилось прибрати, але ось такий у мене вийшов результат. Намалювала собі схему для